У а а у а а у а а у а а у а а.
Мені треба.
Піздець, я в войс попав чи, блядь, в якийсь зоопарк, нахуй.
<laughs> І це ти нам говориш?
Та тут скелет, тут, тут скелет з кріпером просто, я злякався. О, блядь, він ще стріляє! Вадя, він ще й отпор дає, він ще й не терпіла, оказується. Що за проблема?
Oh shit, oh shit.
На, свинка, бля, я в рот їбав іслам!
Господи.
Оце було сильно, да? Це було сильно.
Угу.
Типа, нема Аллаха, нема бабаха, ёпт, блядь. Іська?
Після.
Я помню, ми раніше з Денчиком думали, що у нас в школі работає, типа, училка, яка на порнхабі знімалася. Сука, тільки ми її бачимо, ми такі: о, училка з порнхаба, училка з порнхаба.
А чого?
<laughs>
Чо, чо, скуди це пішло?
Я не помню, якась просто училка молода, наче прийшла. От, Денчик такий каже: о, диви, файл, вона похожа на не- як на ту з порнхаба. Я даже не знав, що за та. Я думаю, ну ладно, блядь, буду йому подигрувати. <laughs> Я сам не понімав, про кого він говорить, чесно.
А, понял.
Це хто тільки що був?
Це Вадя. Я ще не хавав зранку, щоб так, блядь, пускать нахуй.
<laughs> Це, конечно, ботики, я встиг і собі зробити. Поздравляю.
Скажи-ка ти моя родная, а де мій, сука, ідентиф- ідентифікаційний код, блядь?
Знаєш, в чому прикол? У мене його нема на паспорті написано.
Він тільки, блядь, здохає, сразу починає нить. Е, блядь, я проїбав. Іди нахуй, маму твою траху.
Ой.
А, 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 я вижив, блядь. Блядь. Уебан. Ну йди ти нахуй, павук, блядь, Богдан, сука.
Бодя босих павуків.
Ну, блядь, ну ти ще один хуєсос, скелет. Ви заїбали мене уже. Я чотири алмази знайшов, охуєть. Вадя, приношу кучу багатств.
Хорошо.
Цей Бодя накривай поляну.
Грошей.
Угу.
Да, будемо отмечать. Що за хуйня? Це що за хуйня? Тут а що, Варден, блядь?
Да.
Ні, це просто його лозалія, оця азалія, блядь, піська, дріська, ай люлю, піська, піська, ein, zwei. Ніхера собі, а що, щас даже коли ти торкаєшся редстоуна ногами, то він теж підсвічується, круто.
Все всю жизнь так було.
Видно, я не замічав. Три алмази. Що тут так дохіра алмазів? Чи, чи це ви, блядь, просто тут не копались?
Якби ми там копались, там би алмазів не було.
У мене вже сімнадцять алмазів, даже вісімнадцять.
Блять, нахуй, короче, блять, нахуй.
Блядь, тут просто куча алмазів. Це пізда, Вадь, це просто пізда. Ну ти зайди щас на демку.
Мосточила нема?
Ось о, п'ятий алмаз! Ось дивись, раз алмаз, бачиш? Потім два алмаз, три алмаз, чотири, п'ять. І отут я ще два викопав тільки що. І тут ще не факт, що, блядь, і- Ой! Піздець, це золота, з- блядь, жаль, блядь, жило нахуй. Хуй собачий. Ох, ёб твою мать, та їх тут як вугілля.
Міль.
Я щас півстака алмазів принесу, їй богу.
Капець.
Я щас трус.
Бо сказав, ділитися треба.
Ну так, Вадя, базару ноль. Та я знаєш, це я поки щось хочу полезне зробити, поки не уйду на пенсію, блядь. Курі.
Кешбек.
Кешбек, блядь.
Від Letyshops, надіюсь. Ну ти підарас! Ой, сука, кончений. Вадя, це пізда! Я координати виключив.
Вчора так здох. Вадя, я півстака алмазів проїбав. Сука, мені похуй, що ти вчора проїбав, я сьогодні проїбав. Пиздец, не пройобуй.
Блядь, я ще й не поставив spawn point!
Ти, ти так сказав, наче це ти до мене додому біг і не поставив спаунпойнт.
Та ні, просто понімаєш, я не помню, в яку я сторону от Вадіної бази біг, що не йшов в цю йобану шахту, і я не помню, в яку я сторону йшов в цій йобаній шахті. І я не помню... Йобаний сир! Так, ти, блядь, членистонога многоножка, блядь.
Ти чо?
Ендермен, іди нахуй.
Чисто много много, блядь.
Вадя, нам надо лисиці дома?
Конечно.
Їбать їх будем.
Принеси одну.
Ну, у мене ягодок нема. Що йди нахуй.
Все, короче, я накрив поляну, я тебе жду.
Поляну можеш поки звертать, бо, блядь, алмазів ще я не приніс. Ух ти, ёб твою мать, ніхера собі ти накрив тут. Ну, зараз будемо лютий ам-ам-ам устраивать.
Ідіть
Вадя, де хавчик?
Нема хавчика.
Пиздец.
Ось дивись, я тобі зараз покажу.
Якого хуя?
Дивись. Вставай, Шенсун. Тобі треба вскопати поле в сто тисяч гектарів!
Короче, Вадя, поляну можеш не ждать. Я пока доберусь, блядь, то уже й алмази нахуй вигрузяться.
Здохни. Все, спасибо.
Я спалив лодку свою.
Я спалив єврея. Ой, що?
<laughs> Чого добився ти? Міля, а де портал Вент?
Дивись, як, коротше, йдеш до того.
Ну, є портал Вент?
Як ідеш до того портала, що, типа, коло нашого дома, ти, коротше, знаходиш портал, який, типа, зверху.
Ну.
От того порталу ти, типа, такий ідеш, і, коротше, дивишся, там є шлях, коротше. Там через крепость ти проходиш і шукаєш е- ход наверх. Ти там його, коротше, знаходиш, і там, коротше, ото той портал, все.
Чего, блядь, а що це вчора у вас було?
Блять, Аллах бабах.
Оце, оце у нас було.
Понял, заебись.
Іменно Аллах, Аллах.
Короче, ролплей. Е, зроби вид, що ти типа пахаєш. Зроби вид, що ти типа пахаєш. Прийшов барон. Так. Що ти, лох їбаний?
Подожди, подожди, заново, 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 заново. Подожди, стій, Максим, Максим, стій. Давай, давай, давай.
Що ти, раб божий? Работаєш, та? Я рішив тебе порадувати, умить тебе водою.
Воно не записало.
Павел їбан, блядь.
У мене